Ось, готуюсь. Збираюсь заробляти на почуттях. Зараз на цьому заробляє хто тільки може, адже напередодні найкомерційніше романтичне свято – День закоханих. Лише в Америці щороку на почуттях заробляють мільярди доларів. Люди платять за те, щоб показати свою небайдужість. Платять за те, що мають безкоштовно можливість висловити свої почуття. І навіть більше – мусять платити, щоб не набути негативних емоцій. Тому, коли в закоханих свято, у квіткарів, продавців парфумерії, шоколаду і тих же валентинок – шалені прибутки. Переважна більшість тих, хто відзначає цей день, вважають, що роблять добру, а можливо навіть і благочестиву справу. Адже і Бог є любов, і святий Валентин нібито постраждав за ту ж любов. Українці цю легенду краєм вуха чули, але вірять у неї не всі.
Не впевнений, чи це правда, чи там неправда. Просто знаю, що це більш комерційне свято, насправді, ніж його зараз там так називають і хочуть перетворити в щось таке дуже романтичне.
Щось там з тим монахом Валентином зв'язано. Але я читала різні версії, так що я не дуже до того вже, знаєте, до тої історії. Але так свято, мабуть, непогане.
Та там ще якийсь Валентин був, я ж в- когось визволив, ні?
Читаючи Біблію, ми не знаходимо підтвердження святу е, Дня Святого Валентина або святу закоханих. Але все ж таки Біблія дещо говорить про закоханих і про любов як таку. З самого початку на сторінках Священного Писання ми знаходимо приклад першої пари, перших людей – Адам і Єва, двоє закоханих людей. І перше свято, яке було встановлене для них, або як їхній день, або як день їхнього кохання, це був сьомий день тижня. І цим святом була субота. Тобто іншого якогось ще свята, іншого якогось підтвердження цього свята чи іншого свята ми не знаходимо.
День Святого Валентина своїми коріннями сягає язичницької давнини. Саме чотирнадцятого лютого на честь Луперка відбувалося всенародне гуляння, на якому практикувалися моральні дійства. У чотириста дев'яносто шостому році у християнську епоху за розпорядженням папи Геласія Першого це святкування було заборонено. Проте воно знайшло своє продовження у християнській традиції. У третьому столітті жив священик Валентин, який, попри заборону правителя Клавдія Другого одружуватись своїм воїнам, все ж вінчав молодих хлопців та дівчат. За це його заарештували і ув'язнили. Дізнавшись про це, імператор наказав відтяти священику голову, що сталося чотирнадцятого лютого. Зараз католицька церква має не менше трьох Валентинів з третього століття, які були визнані святими.
Багато країн приписують саме собі місце зберігання мощей святого Валентина. Дилема: до яких мощей молитись?
Ось така от легенда, така історія. А якщо проаналізувати зміст сучасних телепередач, які транслюють цього дня, послухати радіо, почитати публікації у пресі або поцікавитися змістом різних розважальних заходів, можна переконатися, що любові як духовному почуттю, яке веде до єднання в шлюбі чоловіка і жінки, особлива увага не надається.
Я вибрав для себе робити кожен день якесь свято для людини, яку я кохаю.
Оксана Туча, Вадим Гунько, Микола Івахненко, Львів, Вісті Надії.